Розглянемо, у чому відмінність літій-полімерних страйкбольних акумуляторних батарей напругою на сім і чотири та одинадцять і один вольта. Насамперед потрібно розуміти, що напруга акумулятора, або, як ще кажуть, вольтаж, визначає ту швидкість, з якої буде обертатися мотор вашої страйкбольної зброї. Іншими словами, вольтаж акумулятора безпосередньо впливає на швидкострільність. Тобто, чим вищий вольтаж, тим швидше обертатиметься мотор і тим вищою буде швидкострільність вашої страйкбольної зброї. Проте не варто забувати, що швидке обертання мотора дає певне навантаження на гірбокс. Саме тому ми не рекомендуємо використовування акумуляторів вольтажем одинадцять і один вольта на страйкбольних приводах, які не проходили технічне обслуговування відповідного фахівця. Акумулятори сім і чотири вольта дають в середньому швидкострільність, що відповідає бойовому аналогу, і є цілком придатними для використовування страйкболістами, які намагаються моделювати той чи інший військовий підрозділи. Якщо ж ви бажаєте з тої чи з іншої причини підвищити швидкострільність свого страйкбольного приводу, то перед цим наполегливо радимо провести обслуговування свого привода у страйкбольного майстра. Хочеться наголосити, що вольтаж акумулятора не впливає на наступні параметри. Перше. На початкову швидкість вильоту кульки, або, як кажуть у страйкбольному сленгу, на вихлоп, наголошуємо, вольтаж не впливає. На тривалість роботи акумулятора на одній зарядці вольтаж також не впливає. І це ми спробуємо показати на фізичному прикладі. Беремо акумулятори однієї ємності тисяча двісті міліампер година, але різні за напругою сім і чотири вольта та одинадцять і один вольта. Порівнюємо ступень їхньої зарядженості. Як бачимо, вони заряджені однаково.
У нас два одинакових гірбокса. До одного ми під'єднали акумулятор сім і чотири вольта на тисячу двісті міліампер годин, а до другого одинадцять і один вольта з такою самою ємністю. Тепер подивимось різницю в швидкострільності. сім і чотири вольта, одинадцять і один вольта, сім і чотири вольта, одинадцять і один вольта. Робимо тестовий відстріл на одному страйкбольному приводі, не змінюючи при цьому налаштування хопапа. І використовуємо одні і ті ж кульки однакового вагового параметру. У нашому випадку це кулька вагою нуль цілих два грама. Як бачимо, суттєво змінюється лише швидкострільність. Невеличкі похибки у вимірах початкової швидкості кульки допустимі у кожному хронографі.